Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і сьогодні підготувала для вас невеличке відео по всім-всім трендовим головним уборам на це літо. Сподіваюсь, ви ще встигнете, якщо вам буде потрібно, придбати собі новий або знайти в своїй шафі саме те, що буде актуальне цього літа. Тому розповідаю вам про всі варіанти і також одразу показую, де знайти, в яких брендах, і закордонних, і українських, і ви обов'язково отримаєте сьогодні, сподіваюсь, порцію натхнення від мене. І перший головний убор на це літо – це, звичайно, бейсболка. Нікуди він не виходить із трендів, не повертається в ці тренди. Бейсболки актуальні завжди, інколи вони можуть змінювати кольори, стилі, з написами або без, більш жорсткі або більш м'які, але завжди, коли ви знаєте, що вам потрібен головний убор на весну, літо, на осінь, ви можете починати з того, що звертати вашу увагу на бейсболки. Єдине, що завжди така річ додасть в ваш образ саме спортивної нотки, а не жіночної, природної, романтичної або якоїсь іншої. Тобто бейсболка завжди додасть спорту або кежуальності в ваш образ і розслабить майже будь-який аутфіт, навіть якщо у вас тут одягнений, наприклад, костюм з блейзеру та шортів бермудів, якщо ви зверху одягнете бейсболку, ви одразу до свого офіційно-ділового класичного стилю все одно додасте нотку спорту і кежуалу. Тому, якщо це ваша історія, то починаємо саме з такого головного убору. Де шукати? В українських брендах є чудові бейсболки в такому бренді, як Biome Design. Вони кольорові, вони мають два різних варіанти напису і десь 6, мені здається, позицій. Поруч із собою зараз показую їх варіанти. Наступний бренд – це Nuga. Також мають класні бейсболки, також з написом чорний, коричневий, зелений колір і, можливо, ще інші. Всі посилання я, як завжди, залишаю в описі до цього відео, тому ви можете переходити на них і одразу побачити або певну бейсболку в певному бренді, або інший вид головного убору, або посилання на повністю підбірку аксесуарів або головних уборів в тому чи іншому бренді. Наступний бренд – це, звичайно, Руслан Багінський. Обожнюю цей бренд, обожнюю всі його види головних уборів. Багато варіантів з лого, є варіанти з омбре, є нові бейсболки з написом Mother, які бренд випустив на честь Дня матері, і всі вони неймовірно актуальні, круті, сучасні, підійдуть до будь-якого образу. І також, якщо вам хочеться додати нового кольору, якоїсь цікавинки, обирайте взагалі бейсболку не в тон до вашого образу, за контрастною схемою, можливо, за аналоговою схемою поєднання кольорів. Про схеми кольорів розповідала в відео на своєму каналі, зараз залишу для вас посилання, щоб потім ви могли знайти його на каналі, прийти і подивитись про те, як поєднувати кольори, якщо вам цікаво. Де шукати в закордонних брендах? Це відмінні бейсболки і сучасні на сьогоднішній день має бренд Bimba y Lola. Чудові бейсболки в бренду Гані. І також швиденько хотіла сказати, де шукати бейсболки чоловікам в Україні. Це український київський бренд Syndicate, має офлайн-магазин, тому в Києві можна зазирнути туди і прям приміряти їх. І чоловічі бейсболки дуже раджу в бренді закордонному Axel Arigato. Просто супер якість. Це, якщо я не помиляюсь, німецький бренд. Можу помилятись, але точно є бутик в Мюнхені, тому що я в ньому була. Класний, молодіжний, сучасний бренд, але саме бейсболки там будуть без жодних вікових категорій на будь-який вік кожному чоловікові. Наступні головні убори – це шовкові хустки і бандани. І я думаю, ви вже бачили у блогерів, у фешн-інфлюенсерів, у стилістів, що ми знову почали носити хустки на голові, і це виглядає просто супер сучасно і при тому жіночно, і додає знову-таки нових фактур за рахунок того, що в шовк він завжди буде блискучий, кольорів та принтів за рахунок того, що ми можемо взагалі не думати про те, якого кольору, якого принту хустка, а поєднувати прям протилежні стилі, протилежні кольори і принти. І також це дуже стильний прийом доповнення вашого образу і підняття рівня його завершеності. Де шукаємо в Україні? По-перше, це Гуня Project, в них величезна підбірка саме шовкових хусток і бандан. Є два розміри. Якщо ми обираємо хустку саме для голови, можемо обирати менший розмір. Вам хочу показати хустку два варіанти. Перша – це з раком, друга з сиренами. Ви можете сміятися з мене, але зараз в тренді, особливо у закордонних фешн-інфлюенсерок, просто всі речі з такими раками. І саме тому, коли я побачила цю хустку в Гуні, я захотіла її замовити собі і захотіла показати вам. Це дуже-дуже актуальний прийом, класний принт, але Гуня має безліч варіантів хустинок, і також в них є бавовняна і шовкова витинанка. Це та сама хустка, але вона ажурна і орнаментальна. Має такий ажурний край, саме як витинанка. Що таке витинанка? Це вид мистецтва, яке якраз таки було притаманно для українських земель, коли з паперу вирізали та робили такі орнаментальні, різні красиві декоративні речі. Саме тому бренд назвав цю хустку хустка-витинанка. Далі відмінні шовкові є хустинки в бренду Lady D Atelier. Просто величезний вибір, неймовірні принти мені сподобались. І також зверніть увагу на те, що в бренду є також лляні хустки. Таких хустинок я не бачила в інших українських брендах, а це дуже зручно, класно на літо, буде вам в ній навіть приємніше знаходитись, ніж в шовковій. Є десь 5 кольорів, тому Взагалі хустки у Lady D Atelier відмінні, обов'язково перейдіть і на їх інстаграм, і на їх сайт, і пошукайте щось для себе. Далі в Syndicate є бавовняні хустки або бандани. Я навіть маю сама таку в рожевому кольорі, зараз, здається, 4 представлені, і ми можемо їх носити як на голові, так і замість топу навіть. Ще які хустки актуальні, це в'язові хустинки. Не знаю, бачили ви чи ні, але дуже класно в техніці кроше почали бренди виробляти саме хустинки, які ми можемо надягати собі на голову або використовувати, наприклад, як пасок, прикрасу на вашу мінімалістичну сукню. І де ми можемо знайти в українських брендах, це бренд By Me. Далі, де ще шукаємо хустинки, це Reserved, Mango, Zara, Other Stories будуть просто відмінні там і принти, і склади будуть різні, чесно, але показую просто як приклад поруч з собою таку хустинку від бренду Reserved. Наступний вид – це панами. Я обожнюю панами, сама ношу як влітку, так і восени певні вовняні, наприклад. Але на літо хочу вам розповісти, які панами будуть актуальні. Перший варіант – це панами такі bucket hat, які називаються. Інколи ви навіть в брендах можете побачити переклад панама відро. Але це не дуже доречний переклад, вони називаються Bucket hat. І з панам перші варіанти раджу від бренду Furt. Вони мають панами з натурального льону та бавовни, панами оздоблені шнурками, також натуральними мушлями та річковими перлами. Дуже класні в двох кольорах, світлішому та темнішому. Далі український бренд Hoops, він має панами з преміальної рафії. Він має панами звичайного, крупного та ажурного плетіння. Всі вони дуже різні, треба подивитись всі, щоб обрати той варіант, який сподобається вам. Також мають м'які панами та панами, що тримають форму, ще з короткими та довгими полями. Варіантів безліч, дивіться, якісних дуже класно, тому що я в Дніпрі була в їх шоурумі і приміряла їх панами. Наступні це шляпи клош або шляпи-дзвіночки. Часто навіть бренди путають bucket hat і такі cloche hats. Такі панами або шляпи клош зараз найактуальніші, вони більш витягнені, більш м'якіші, там де поля, вони не мають ці поля прям перпендикулярними до панами, а більш м'якші. І їх надягають дуже сильно на очі, що прям не видно може бути вашого лоба і ваших очей, але це такий дуже актуальний формат капелюшків ще з 20-х років, який повернувся до нас. І де ми можемо знайти такі панами? Дуже класні є від бренду Max Mara в мультибрендовому магазині Invoke, залишаю посилання нижче. Відмінні панами в стилі Cloche Hat в бренду Totem, і навіть одну панаму він сам назвав Bucket Hat, хоча насправді вона більше буде нагадувати саме таку шляпку клош, шляпку дзвіночок, а не шляпку відро. І Руслан Багінський бренд також має таку панаму, вона м'яка, вона може складати, що дуже зручно вам для подорожей, набагато зручніше її брати з собою в валізу і так далі, ніж якусь велику шляпу або панаму, яку неможливо згинати і таке інше. Тому зверніть увагу саме на такі варіанти, якщо вам подобається така більш жіночна естетика, ніж така молодіжна та інколи навіть хлоп'яча. Далі це панами зі стрічками, неймовірно актуальні. Є варіант в бренду Руслан Багінський, і я вам показую ще один класний український бренд Шмільовський. Він спеціалізується саме на шляпах, і тут хотіла показати такі панами зі стрічками. Далі, які актуальні панами, це панами з написом або з логотипом бренду. Просто одні з найтоповіших позицій зараз саме серед головних уборів, які бренди мають, це бренд Ganni, Miu Miu, Prada та Loewe. Не раджу тут якийсь мас-маркет, тому що просто немає сенсу в тому логотипі, але якщо ви обираєте собі люксові бренди, то чому б не обрати панаму з логотипом того бренду. І останнє це панами кроше. Відмінні варіанти є в Mango, і там їх дуже багато, вони є кольорові, є узорчасті, є оздоблені декором і ні. І знайшла навіть український бренд, який має такі панами кроше в'язані, це ручна робота, є в інстаграмі, залишаю посилання, називається Garna Girl Shop. Дуже актуальні, дуже класні панами, які насправді можна носити не тільки жінкам, але й чоловікам, якщо вони готові до таких експериментів. І подивіться, будь ласка, якщо вам подобається такий варіант панами. Наступний варіант головного убору – це морячки. І насправді я не можу сказати, що вони зараз прям супер актуальні. Чому? Тому що рік, два, три тому їх носили дуже багато як блогерів і фешн-інфлюенсерів, так і звичайних просто дівчат в місті. Але все одно вони залишаються актуальними, тому я не могла вам про них не сказати. Тільки хочу ще розповісти, де їх шукати. Перший бренд – це Єрьомін або Єрьомін Store. Це бренд, що спеціалізується взагалі на морячках. І раніше він мав виключно їх не тільки на літо, але й на осінь, на зиму, з шовку, з вовни, з різними оздобленнями, стразами і таке інше. Просто неймовірний бренд. Зараз він розширяє свою лінійку і він вже має і панами, і аксесуари, і навіть одяг цього року в літній колекції. Але якщо шукати морячки або хоча б надихнутись, або знайти новий вигляд не тільки ось ці морячки з бавовни або льону, або деніму, які мають інші бренди, то починайте, будь ласка, з бренду Єрьомін, хоча б для того, щоб познайомитись. Далі це бренди Фюрт.
Як завжди, Руслан Багінський, бренд Hoops і Гуня мають морячки, про всі ці бренди ми вже казали, тому всі посилання знизу, всі фото поруч. Наступний неймовірно актуальний тренд – це шапочки-кроше. Якщо ви бачили стилістів або блогерів в таких шапочках, наче для душу або для плавання, але в'язаних зі шнурків, то знаєте, що це супер трендова річ, а не людина зійшла з розуму. Насправді це також тренд, який прийшов до нас з 1920-х років, і тоді жінки носили такі шляпки, особливо на вечірні події і таке інше. Зараз вони дуже актуальні і хочу одразу порадити вам бренди і показати їх варіанти. Це інстаграм-магазин Hats with Love, має такі в'язані шапочки, і це ручна робота. Також Guava Official, також ручна робота, і дуже сподобались мені їх варіанти, є оздоблені, якщо я не помиляюсь, всякими детальками, виглядають просто супер. Ще один бренд By Sola, який взагалі спеціалізується на шапочках, і в нього якраз таки є не тільки варіанти кроше, а є варіанти з лелітками, більш вечірні, варіанти, які підійдуть вам і на осінь, і на весну. Єдине, що бренд не дуже сильно наповнює свій інстаграм, тому йому треба написати і спитати, які взагалі є можливі варіанти виконання таких шапочок. І він, здається, ще етичний, якщо я не помиляюсь, можливо, він використовує sustainable перероблені матеріали, це дуже круто. Наступні бренди – це The Wool UA і The Pure Studio, в них також такі в'язані шапочки, і окрім них ще є інші вироби з плетіння, в якогось бренду це хустки, в іншого бренду це сумки. Обов'язково просто з ними познайомтесь, будь ласка. Вони класні, вони точно мають вам сподобатись, а все, що мені подобається, я вам зараз показую поруч із собою. І ще, що тут хотіла сказати, що такі шапочки навіть можуть бути не тільки з бавовняної нитки, не тільки з якоїсь вовняної нитки на весну-осінь, а ще і як прикраса для вашої голови і вашого волосся. Це також історія натхненна 20-ми роками. І український бренд прикрас Grains de Ver, він зробив таку шапочку як прикрасу для вашого волосся з золотистими ланцюгами і якимось камінням. Перейдіть обов'язково за посиланням нижче, роздивіться її поближче, вона неймовірна. Якщо вам такий тренд подобається і якщо у вас планується якесь свято, ви знаєте, що ви хочете там бути в тренді, на короткій нозі, зі стилем, трендами, взагалі fashion-світом і таким іншим, то можна спробувати саме такий аксесуар для вашої вечірки або свята.
І останній тренд по головним уборам – це екстра великі шляпи або панами. Звичайно, це не дуже зручно в плані транспортування. Не всім це буде зручно взагалі носити на кожен день, але знаєте, що такі панами актуальні і є ось такі панами від бренду Руслан Багінський, в які можна завернутись, але вони не обов'язково мають бути саме такими. Є і менші розміри. Де ще шукаємо такі панами, окрім Руслан Багінський? До речі, в Руслан Багінський є така панама з соломи і є другий варіант з поліестру. Ще є великі панами в українському бренді Єрьомін. Дуже мені сподобалась панама в бренду Eliurpi, якщо я права, я показую поруч з собою, залишаю посилання нижче, але вона просто от ідеально пасує до опису цього тренду. І навіть в Аркет на знижках знайшла такі панами, і не тільки екстра великі, взагалі в Аркет на знижках дуже велика на сьогоднішній день підбірка по панамам. Тому раджу вам піти, звернутися до нього і пошукати собі щось ще і за приємну вартість. По головним уборам це все. Пишіть в коментарях, які головні убори ви носите влітку і чи носите взагалі, чи любите їх використовувати. Хочу сказати, що так, звичайно, вони нас захищають від сонця, і це дуже важливо, особливо в спеку, але це і ще й завершення вашого образу, додання 10% завершення стилю цікавості в ваш аутфіт. Тому це може бути доречно навіть не тільки, не виключно заради того, щоб захистити себе від ультрафіолету. Тому носіть головні убори, носіть інші аксесуари, носіть те, що вам подобається, і не обмежуйте себе в ваших виборах. Я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!